Всім доброго дня. Мене звати Микола Прокопюк. Зараз я вам хочу показати, як із звичайної мотофрези можна зробити мотоблок. Мотоблок був зроблений практично у цьому гаражі з підручних матеріалів, за винятком кількох точених деталей. Штатна рама із гнутого металопрофіля була замінена на кутник. Для зручності показу я зняв деякі верхні кришки. Ось така рама із кутника. Як сконструйований мотоблок? Доварена рама на мотоблок, яка прикручується чотирма болтами. Ось вони. До площадки, яка приварена до верхньої рами. Корпус, корпус зроблений з двох магазинних корпусів підшипників. На вал посаджена зірочка, яка, на яку на вал ставляться дві полуосі, які зроблені ось таким чином. Розрізана втулка і зажимний болт. На замість мотофрез, замість фрез ставиться приводна зірочка, яка також зроблена таким же чином. Розрізана втулка і зажимний болт. І натяжний ролик, ось він внизу, який зроблений з двох, з двох профільних трубок і натяжної пружини. Ось там її видно. Для зручності поворотів зроблені обгонні муфти. Працює обгонна муфта ось таким чином. Полуось зачіпляє за пальчик, і колесо має практично сто вісімдесят градусів поворота. Колеса зроблені з жигулівських дисків. Для збільшення маси прикручені ось такі бетонні плити.
Оскільки центр ваги мотоблока змістився трохи назад, то для балансу ставиться ось такий противіз, противовіз. Трохи незручно одною рукою ставити. Ну, ось таким чином. Ось так він виглядає. Для збільшення маси ставляться бетонні плитки тротуарні. Вигляд моста переднього, ну, переднього і єдиного. І вигляд кріплення для нього площадки. Ось вигляд мотофрези. Ну, всього вам найкращого, до нових зустрічей.